Всім привіт! Я восени виставляв ці місця в групі Фейсбука «Комахи України». Фахівці мені сказали, що це не комахи, це сліди від куль. Тут хтось стріляв по скелям, і тут ніяких комах ніколи не жило. Ви подивіться, які сліди від куль. Тут ціла пасіка. Тут ціла пасіка. Я не знаю, чи камера знімає комах, але тут гул як на пасіки. Це якась скеляста пасіка України, а ніякі не сліди від куль. Трохи стрьомно сюди залазить, бо щось воно оттуда тарохне. І привіт. Але тут пасіка ціла невідомих земляних осмій.